І всім привіт, це третя частина, як я, як ми з дружбаном йдемо до зупинки. І ми йдемо, як завжди, через стадіон. Через три секунди. О, секундочку. Так, коротше, ми зараз доходимо через стадіон. Ще трошки, і ми йдемо аж туди. Пішли. Е, Поставте лайки, якщо хочете бачити четверту, п'яту і шосту частину. А, блін. Чуть не, чуть не підскользнувся.
Не ходив. І знов причині ходив.
Що там, як в тебе справи? Все нормально.
Головне, щоб не впав.
Га?
Я тут. Я мало коли так ходив. Останній раз ходив, то коли випив сніг.
Коли?
Я тут ходив останній раз, коли випадав сніг. Я пам'ятаю, яку я тут там трошки далі з'їжджав саме.
Ого, як це думав.
Ну, з дошки, не саме з дошки.
Коротше, я зараз я спускаюся сюди. Готовий?
Лікарню показую.
Ти готовий спускатися?
Ні.
Кажи так.
Ні.
Коротше, я спускаюся, ти побачиш. Ну, це та сама дорога, як там.
Та не знаю, тут ще повороти.
Все. Я пішов. Є! Давай. Дружбан мій доходить. Що там?
Так, або я спущуся, або, я- або с- не своєї волі. Є!
Спустився, є! А що ти сказав, я своєї бої?
Знімаєш?
Підписникам розкажи.
Або, або я сам піду тим шляхом, або вже, або не з власної волі.
Ну ми зараз туди йдемо.
Тобто, тобто
А, це новенький, це новенький. Коротше, зараз я пройду тих чуваків. Хап! Е, так, ми зараз йдемо через ліс. Ось такий красивий. Через гори і ліси. Зараз йдемо. Ось таким чудом. Так, треба. Так, я зараз до бусинку перевертаюся і назад. Ух, є. Ближче до бузенька перепортувався. <clears throat> Тепер можемо доходити. А, вам не здалося це іншим шляхом. Я не хотів, но. Яке? Яке? Коротше, я зустрів свого дружбана.
Давай.
Ха, пока.
Пока. Далі знімаю відео.
Да.
Е, Це мій друг, коли я ходив на гопак. Але дуже-дуже давно я ходив на гопак, ще десь в чотири роки. І ми вчимося в одній школі, в інших класах, але я його зустрів. Зараз доходимо. М, Я думаю, що сьогодні дійдемо, що буде нормас. Нормас бананс. Та й зараз доходимо. Шкода, що всі на другій хвилині зразу втікають. Я, от я е, останній раз його бачив на другій хвилині. От коли я лиш прийшов, е, він каже, ідемо разом задні. Так от, я обернувся, е, я бачу його портфель, як він йде кудись додому. Нормальніший раз був перший. Коли всі дійшли нормально. Ех. Ну, ось так. Так я зараз дойду. Граємо в гру. Гра називається «Крутись». Куди туди? Куди туди? Куди туди? Куди туди? Ну що, будемо закінчувати відос? Да. Прощаюся з вами. Кому сподобався відео, ставте лайки, підписка на канал. І всім па-па-па-па!